Продаю свій власний тракторець, ось такий файтер, дивіться, на яких широчезних колесах. Коробка тут вже потужна. Е, є трьохточка до нього додатково, але я не вчіпав, ось використовувалося для виор- виорання картоплі. Вже є додатковий, ну, на, е, на гідравліку додатковий насос, що вже є плаваюче тут. Коробка набагато потужніша, є з блокировкою, що блокується задній міст. Е, набагато легше вже включати передню, задню. Не потрібно, так як в моєму старому, доробив тут сідушку, доробив догруз, доробив світло. Так що так по техніці він сів, поїхав, нічого робити не потрібно. Єдине, що мені бракує передка і трошки ваги в ньому. Доробляти в ньому таке не збираюся. Легше поміняти на щось друге. Так що, кого таке інтересує техніка, звертайтеся, не пошкодуєте для себе апарат бомба.